Село Великі Гаї, що біля Тернополя, тепер має свою добровільну пожежну команду. Вона буде обслуговувати населені пункти, які об'єднує Великогаївська територіальна громада. Згодом, можливо, і довколишні села.
В березні місяці дві тисячі шістнадцятого року між Державною службою України з надзвичайних ситуацій та Тернопільською обласною державною адміністрацією був підписаний меморандум про реалізацію пілотного проєкту щодо створення добровільних пожежних команд на території області в об'єднаних територіальних громадах. Це перша пожежна частина, яка відкривається після підписання меморандуму в рамках реалізації проєкту децентралізації влади. Так, взагалі на території Тернопільської області вже функціонує двадцять шість місцевих пожежних команд, і це вже перша добровільна пожежна команда.
Великогаївська громада – одна з найбільших в області. Вона об'єднує понад одинадцять тисяч людей із чотирнадцяти населених пунктів.
На сьогоднішній день об'єднаною громадою визначено три, три водія, які на постійній основі, вони в штаті команди і отримують відповідну платню. І, а також набирається зараз вже є три добровольця, які будуть здійснювати своє чергування на добровільних засадах і виїжджати на пожежу після відповідного вишколу в наших підрозділах.
Щодо техніки, то наразі обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій передало добровільній команді один пожежний автомобіль, який, стверджує Віктор Маслей, зможе забезпечити реагування на території громади.
Ну а вже в майбутньому, я думаю, громада в процесі розширення, наскільки ми вже сьогодні чули, голова громади озвучив про проведені перемовини з поляками стосовно отримання вже більш таких потужних автомобілів, які могли би, скажімо так, надавати і інші послуги, не тільки з гасіння пожежі, рятування, ну, наприклад, там розчистки доріг там, і так далі на території громади.
Державна субвенція на розвиток громад має бути спрямована на вирішення низки питань, що стосуються не лише надання послуг, а й безпеки мешканців, переконаний голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна.
Відповідно, з метою надання максимальної послуги безпеки громадян ми і започаткували програму створення в кожній територіальній громаді, великому містечку не менше однієї місцевої пожежної частини. Ми на, на інфраструктуру територіальних громад виділили сто сорок один з половиною мільйон, мільйонів гривень. Вважає громада за потрібне реконструювати місцеву пожежну частину – реконструює. Вважає за потрібне школу – бере і робить школу.
До слова, у вересні така команда з'явиться у Заліщицькому районі, а у жовтні окремий пост державної пожежної охорони відкриють у Микулинцях.